Ірпінь, центр міста, такий, от знаєте, пафосний парк. Ну, це така пішохідна вулиця в самому центрі міста. Дивіться, харків'яни і вчиться. Гуляють діти, тут красиві дерева, все як треба. І нічого не заважає зробити меморіалізацію героїв місцевих. Бачите, скільки їх тут. Можливо, це тимчасове рішення, але тим не менш це набагато краще, ніж нічого. Вітаю, ви на каналі Павла Храмова. Зазвичай ми тут говоримо про урбаністику, транспорт та Харків для людей. Сьогодні поговоримо про меморіалізацію. Меморіалізацію наших воїнів, які загинули під час цієї клятої війни. Можливо, з часом зроблять щось капітальне, таке, не тимчасове, але тим не менше зараз добре. QR-код, Книга пам'яті Ірпінської міської територіальної громади. Вічна слава, честь та шана герою-захиснику. Ось так. Я перейшов за QR-кодом і потрапив на ось цей сайт. Це називається «Книга пам'яті Ірпінської територіальної громади». Тут можна побачити військових і цивільних, що загинули в цій громаді. Можна подивитись за алфавітом, їх фотографії, дехто без фотографій. Можна перейти, подивитись невеличку історію, почитати. Насправді цікаво. Ось дізнатися якісь деталі, коли людина загинула, її внесок, якісь ще інші деталі. От військового можна подивитись, коли наводиш, фотографія стає кольоровою. Можна прочитати біографію цієї людини. Направду цікавий такий сучасний ресурс, можна і дітям, і дорослим подивитись фотографії. Отут навіть відео є.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром
Цікаво. Ну, власне,
журавлі у вирі.
такий інтерактивний сайт виходить у нас.
Відлітають сірим шнурком журавлі у вирі.
Тобто, от такий ресурс, можна потрапити сюди з QR-коду, прямо от гуляти, подивитися, хто загинув в твоїй громаді, вивчити, можливо, ти когось знав, почитати про них. Просто нічого немає такого у Харкові. Ну, от я не знаю нічого такого. Ні, можливо, воно і є, але всі білборди у нас зайняті політичною рекламою, і ну, я не бачив ніде піару такого проекту. Дуже класно. Це такий міні-сад Шевченка, можна сказати. Тому що громада тут набагато менша, звісно, ніж у Харкові. От центр міста, нічого не заважає робити адекватне нагадування про героїв. А харків'яни, які розповідають постійно, що нам не треба, бо ми війну відчуваємо без того кожен день. Це люди, які маніпулюють. Тому що померти як воїн, покласти своє життя, свій час, своє здоров'я – це одне, а постраждати від прильоту – це зовсім інше. Нещодавно було відео, де був прильот, і поруч з цим прильотом в квартирі лежить просто георгіївська стрічка.
Сейчас я тебе дам кушать. Сейчас, моя родненькая. Сейчас, быстренько, сейчас.
До речі, люди приносять свіже. Отак. Пафос уживається поруч з війною. Ну і трошки покажу вам тут ландшафту місцевого, тому що ці постійні історії, тільки в Харкові така краса. От вам Харків, чистота, краса, чимало людей. Причому зроблено, ну, достатньо грамотно, тому що тут є пішохідний рух, зробили таку пішохідну вулицю. Є деякий інтерактив, діти викидають кришечки з пляшок, екосерце. Я не буду показувати вам тут детальніше Ірпінь, оцей простір, тому що вважаю це трохи і недоречним, якось не в тему. Хочу просто сказати, що це цілком правильно робити згадки про війну в таких от місцях, де люди гуляють, щоб ми всі пам'ятали, якою ціною це все відбувається. Власне, я робив відео на 8 березня, коли у нас інсталяції були в саду Шевченка, і вже детальніше про це говорив. А тут я просто хотів показати приклад з іншого міста в Україні, як це роблять цивілізовані міста, цивілізовані громади. Ви були на каналі Павла Храмова. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте, звісно, про підтримку на Patreon.